Пиріжки стануть ще смачніше, коли притрусимо їх цукровою пудрою. Ах, і пухкі сьогодні пиріжечки, а смачні, бо із халвою. Приготуємо неймовірно смачні дріжджеві пиріжки разом. Приготуємо тісто на пиріжки. Щоб приготувати пухке тісто, то спочатку ми розпускаємо дріжджі, змішуємо ось такі інгредієнти і залишаємо це все на 15-20 хвилин. Нехай дріжджі заграють. Дріжджі вже працюють. Додаємо до них солі, ванільного цукру. Ще додаємо кип'яченої холодної води, розчиняємо сипучі і поступово вводимо у рідину пшеничне борошно. Щоб не забути, додамо ще у тісто 3 столові ложки олії. Ми робимо пісне тісто, яйце не додаємо, а ви ж можете додати ще у тісто і яйце. Заміс тіста робимо спочатку лопаткою, а потім руками. А за нас все це зробить кухонна машина. Тісто виходить трішки ліпке. Залишаємо його на 1 годину у холодильнику, щоб воно збільшилося хоч би вдвічі. Із такого тіста можна смажити пиріжки із будь-якою начинкою, із м'ясом, капустою, горохом тощо. А ми ж сьогодні їх посмажимо із халвою. Ось як гарно тісто виросло. Формуємо пиріжки ось так. Заготовки викладаємо на тарілку швом защіпом тіста донизу. А через 2-3 хвилини уже пиріжки смажимо на розігрітій сковороді, на олії. Смажимо їх до золотавого кольору. Смажимо до апетитної скоринки пиріжки із двох сторін. Приблизно смажимо пиріжки 5-6 хвилин.
Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші слова. Рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше, а головне із найдоступніших продуктів. Смачні виходять пиріжки, пухкі, апетитні, а пахнуть, що аж слинка тече.
Ах, і смачні у нас сьогодні пиріжки з халвою. Смакота.